Вітаю, друзі, 7 травня. Перемир'я, мир, про це тільки говорять. Говорять, сотрясають повітря і не більше. Сьогодні Київ і Москва обмінялися повітряними ударами. В Києві внаслідок атаки Російської Федерації двоє людей загинуло, п'ятеро травмовані, з них четверо діти. Рятувальники працювали в Святошинському, Солом'янському, Шевченківському та Дніпровському районах. Святошинський район – влучання уламків в дев'ятиповерховий житловий будинок. Сталося загорання квартир на 6, 7 та 9 поверхах. Пожежу ліквідовано на площі 100 квадратних метрів. Врятовано 5 людей, одного дорослого та 4 дітей. Трьох дітей з опіками госпіталізували. Солом'янський район, уламки <clears throat> безпілотника впали на відкриту територію. Дніпровський район, падіння безпілотника на багатоповерховий житловий будинок. Часткове руйнування перекриття на 29 та 30 поверхах. Горіння та потерпілих немає. Шевченківський район. Падіння уламків безпілотника на п'ятиповерховий житловий будинок. Загорання квартир на третьому та п'ятому поверхах. Під час гасіння виявлені тіла двох людей. Пожежу ліквідовано. Дивіться, друзі, це інформація, яка доступна на зараз. А є ще недоступна, тому що били балістикою, кудись вона влучала. Можливо, це були воєнні об'єкти, можливо, подвійного призначення, тому інформації нема. Але Київ точно у вогні, як ви можете бачити. І у відповідь масований наліт українських безпілотників на кілька заводів у Російській Федерації.
Вон что-то. Ебать, оно падает, оно падает. Оно падает за здание. Ну это типа осколка что-то, скорее всего. Надеюсь, ну там... Ну оно же на дом упало там или куда. <laughs>
В Саранську атаковано акціонерне товариство «Оптоволоконні системи». На сайті підприємства зазначено, що воно є першим і єдиним у Росії виробником оптичного волокна. У Тульській області під атаку потрапило підприємство НВО «Сплав», що виробляє БМ-21 «Град», БМ-27 «Ураган», БМ-30 «Смерч», «Торнадо», а також боєприпаси для ТОС-1А «Сонцепік». У Московській області, ймовірно, атакований військовий аеродром Кубинка, де базуються винищувачі МіГ-29 та Су-27. Отже, друзі, інформація, бачите, урізана. З одного боку, з іншого, будемо чекати далі, але війна критично загострюється. Ні про яке перемир'я на 9 чи навіть 29 травня мова не йде. Заяви Лаврова про усунення першопричин війни фактично говорять, що вимоги Російської Федерації територіальні залишаються незмінними і, відповідно, виконувати їх навряд чи хтось буде. А тим часом у Верховній Раді своя атмосфера. Поки Київ палає, Україну продають у Верховній Раді. А для того, щоб люди, не дай Бог, не прийшли протестувати під Верховну Раду, то вперше за 34 роки незалежності, вперше Верховну Раду відгородили від людей колючим дротом. Можете подивитись.
Люблю свою страну, люблю свою жену, люблю свою собаку. Я всего на свете член.
Уявляєте собі, як вони бояться? Так от, готуються ратифікувати угоду, ресурсну угоду США, якої ніхто не бачив. Ну, точніше, один документ бачили, два секретні, все секретно. І схвалювати її біжуть всі. От просто всі біжать схвалювати цю ресурсну угоду.
Принаймні парламентські політики так точно. Подивіться, що говорить Юрій Бойко.
Одним из ожидаемых обществом результатов подписания ресурсной сделки с американскими партнерами является достижение мира в стране. И после достижения мира мы должны четко определить приоритеты восстановления нашей экономики. В первую очередь, это, конечно, восстановление промышленности и той, которая у нас была, и новых направлений, на что будут направлены инвестиции. Это поддержка малого и среднего бизнеса, что является очень важным для развития экономики. Это инвестиции в образование, поскольку без специалистов невозможно никакие действия по развитию экономики. Это защита внутреннего рынка, что производитель должен понимать, что государство его защищает и заботится о нем. Это переработка аграрной продукции, поскольку невозможно торговать только сырьем. Все эти вопросы должны быть понятны не только правительству после достижения мира, а и всему обществу, и только тогда нас ждет успех, удача и процветание страны.
Він фактично підтримує ресурсну угоду. Ну, це той Бойко, який літав до Москви. Це той Бойко, який працював на Москву. І це той Бойко, який в ефірі Соловйова пропагандиста через 3 дні після початку вторгнення коментував штурм Києва. Уявляєте собі? От. А зараз він за угоду по надрах. А знаєте чого? Все дуже просто. У Фірташа повідбирали облгази, а у них з Льовочкіним, у Бойка і Льовочкіна не відбирали. Тому можна продати вітчизну, можна продати надра і так далі. Друге, крім Бойка, Батьківщина підтримали в комітетах на голосуванні. Третє. Європейська солідарність роздумує. Роздумує, продати вітчизну чи не продати. Цікава, ну, зрозуміла позиція олігархічних груп. Вони будуть голосувати за те, що бабки дадуть. Їм вітчизну продавати не звикати.
А ще дуже надзвичайно цікава історія буде не тільки з голосуванням, а що скажуть і позапарламентські партії, і лідери громадської думки позапарламентської, які претендують бути обраними до наступного парламента. От я хотів би почути думку з приводу ресурсної угоди, угоди по надрах. Хотів би почути думку Віталія Кличка. Я хотів би почути думку Олега Тягнибока. Він представляє націоналістичну партію «Свобода», яка має відстоювати національні інтереси України. Хотів би почути думку Притули. Всі політики мають висловитись, адже йде про майбутнє нас, нашої країни, наших дітей, онуків, правнуків і так далі. Зелені гниди та примкнувши до них, вирішили продати майбутнє наших дітей, онуків, правнуків, безстроково продати, як кота в мішку. А чи готові українці до цього продажу? Схоже, українцям байдуже. Можливо, для цього і ракетні удари, щоб українці були своєю безпекою більше стурбовані, чим якоюсь там угодою. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.